Ух, гаряча тема. Сценарне бізнес-планування від FinanceTherapy. Обов'язково додивись до кінця. В кінці відео я покажу кейс, а в наступному відео я його розберу і покажу, як твоя компанія може заробляти більше, якщо ти почнеш планувати. А ще більше, якщо почнеш планувати разом з FinanceTherapy. Як це працює на практиці? Да все супер просто. Це свого роду гра «що якщо». Для прикладу, сценарій 1. Ми хочемо збільшити прибуток за рахунок залучення нових клієнтів до свого бізнесу. Другий сценарій. Ми хочемо збільшити прибуток за рахунок випуску якихось додаткових послуг, товарів, сервісів і продавати їх лише своїй базі клієнтів. І як ти побачиш зараз на скріну, це будуть дві абсолютно різні і моделі роботи, і два абсолютно різних фінансових результата.